І далі ми розбираємо такий важливий пункт. При визначенні ступеня стійкої втрати професійної працездатності у відсотках враховуються такі професійні чинники: здатність виконувати роботу в повному обсязі за попередньою професією чи іншою роботою, рівноцінною їй за кваліфікацією. Тому, шановні, під час оцінювання, під час розбирання питання оцінювання, встановлення групи інвалідності, потрібно розбирати питання професія і кваліфікація. Це дуже важливо. І команди з оцінювання повинні брати до уваги ці питання. Звичайно, коли я був на оцінюванні представником, знаєте, я так подивився, що люди, по-перше, взагалі не орієнтуються, що потрібно робити. Або роблять вигляд, що вони не орієнтуються. Так, в медицині вони спеціалісти, тут звичайно. Але наказ чотириста двадцять вони не читали. Я впевнений. Або роблять вигляд, що не читають. І коли стоїть військовий, коли військовий звільнений за станом здоров'я з військової служби, поранення, контузії, захворювання, і В Л К визнає його непридатним, а йому не встановлюють групу інвалідності і дають там двадцять п'ять відсотків втрати працездатності, а не беруть до уваги кваліфікацію військового, то що він працював. Як би ми це не говорили, не крутили, це робота – захищати державу. Бути танкістом – це робота. Бути снайпером – це робота. І не беруть його кваліфікацію. І не розбирають це питання, що людина вже не може виконувати дані, дану роботу. І просто так, двадцять п'ять відсотків до побачення. І отут я розумію, що немає професіоналізму або просто така поведінка, чесно. Я повністю не погоджуюсь з тим, що так оцінюють.
Непрофесійно. При визначенні ступеня стійкої втрати професійної працездатності, а ми говоримо професійна працездатність, це військових, наприклад. Ну, більшість я буду говорити про військових, бо це буде приклад. А це стосується і вчителів, і лікарів, і трактористів, хто офіційно працює багато років. Можливо, не багато років, але е, захворювання отримав на роботі. У відсотках враховується вираженість порушення функцій організму особи, що призводить до обмеження здатності до трудової діяльності та інших категорій життєдіяльності. І тут я запитував у відео е, встановлення втрати працездатності, до якої критерії ви будете е, підводити. І тут ось відповідь вам: трудова діяльність, критерії. Те, що я вам говорив, моя найулюбленіша критерія – це трудова діяльність. Тому що в першу чергу ми говоримо, що людина має право на працю, має право. Людина е, має обов'язок перед собою і перед своєю сім'єю забезпечити харчами, ліками, одягом, е, заплатити за комуналку, і це потрібно працювати, щоб отримати гроші. А ми будемо говорити про трудову критерію, а чи може людина з цими захворюваннями, з цими пораненнями, контузіями, е, травмами працювати повноцінно для того, щоб забезпечити себе в першу чергу і свою сім'ю? Ви зрозуміли, як все вибудовується, який алгоритм? Тому, коли військові йдуть на оцінювання, в першу чергу потрібно брати до уваги. Ну, це стосується не тільки військових, кому встановлюється втрату працездатності, але все рівно військові – це приклад у мене. Повинні говорити, я не можу працювати рівноцінно так, як я працював. Я носив снаряди і запихав їх в пушку, в гармату, вибачаюсь. Але так як у мене порушення хребта, вибачте, я не можу снаряд підняти. Тобто кваліфікація його е, заряджальника втрачається.
От як воно все вибудовується. І тут повинна команда оцінити і взяти до уваги в першу чергу критерій трудової діяльності. Перша, друга, третя е, ступені трудової втрати працездатності. Але що дає право на встановлення групи інвалідності. При виникненні особи тяжчого загального захворювання, етіологічно, почитайте, що таке етіологія, пов'язаного з випадком, група інвалідності та відсоток втрати професійної працездатності підвищуються як за наслідком випадку. Шановні, війна – це є наслідок випадку по етіології. Тому всі захворювання, всі поранення, всі контузії повинні оцінюватися вище. А тепер би я хотів би звернути увагу на цей важливий пункт. У разі невстановлення, невстановлення інвалідності особи, якщо вона може у звичайних виробничих умовах виконувати професійну працю з помірним або незначним зниженням складності робіт, або із зменшенням обсягу виконуваної роботи, або при зміні умов праці, що призводять до зниження заробітку, або якщо виконання її професійної діяльності вимагає більшого навантаження, ніж раніше, відсотки втрати професійної працездатності не повинні перевищувати двадцять п'ять відсотків. А при поєднанні декількох випадків сорок відсотків. Тобто, якщо людині нарахували втрату працездатності більше двадцяти п'яти відсотків, то вона має право на встановлення групи інвалідності. А от питання випадків, коли говорять сорок відсотків, тут не прописано, а при поєднанні декількох випадків сорок відсотків. Що мається на увазі? Надо зрозуміти, що такі випадки. Тут говориться не про захворювання, не про травми чи поранення. Вибачте, я буду брати військових зараз за приклад. Коли є питання руки двадцять п'ять відсотків і коли є питання ноги двадцять п'ять відсотків, це не випадки. Одне поранення – це один випадок. А от коли контузія одна, дали двадцять п'ять відсотків втрати працездатності. І через деякий час знову контузія, і дали двадцять п'ять відсотків втрати працездатності. І разом це п'ятдесят відсотків. І військовий має право на третю групу інвалідності, тому що це вище сорока відсотків, що тут прописано по випадку. Зрозуміло.
п'ятдесят відсотків. А от якщо вже більше двадцяти п'яти відсотків втрата працездатності у військових, то це вже третя група інвалідності. Саме це прописано в постанові тринадцять тридцять вісім, знову в моїх любимих критеріях, трудових критеріях. Тому, шановні, встановлення інвалідності на сьогоднішній день з однієї сторони, в принципі, легко, а з другої сторони дуже складно, тому що, знову, можливо, нерозуміння правильності встановлення групи інвалідності або небажання правильно встановлювати групу інвалідності нових команд. Ну, я зробив висновок такий. Тому звертайтеся до мене, якщо вам потрібна консультація чи супровід. Е, Телеграм-канал в шапці профілю, ви можете написати мені. І будемо йти до перемоги не лише на фронті, тому що на сьогоднішній день потрібно захист військових в питанні встановлення груп інвалідності. Всім гарного дня, військовим дякую за захист. І я також розглядаю проблеми не тільки військових, а й цивільних встановлення групи інвалідності. Ще раз всім гарного дня.